Я погляд твій ніколи не забуду, і приємну втому від кохання щоразу, що ховається у нім. І присмак на губах твоїх, що від кориці, кави і ванілі, і післясмак, що завжди так п'янить. Я загубився в відблиску твоїх очей. Своїм коханням ти лікуєш серця мого рани. П'янкі й солодкі губи твої, наче хміль, підступні, лагідні й дурманять. Я губ твоїх торкаюсь ніжно, пристрасно, зухвало. Кохаю я тебе, немов в останній раз. П'янію я, і щоразу хмелю того мало, смакую насолоду з відтінком бірюзи. Ми впиваємось пристрастю, відсутні табу, келих зверхом наповнений любовним напоєм. Ми танцюємо разом кохання танок. Ми смакуємо губи заспраглі. Пристрасть спраглих ночей п'ю з тобою до краю, до дна. Розчиняюся солодом в венах, у крові. Пий, смакуй мене геть до кінця. Смак відчуй полуничного раю.